І всім привіт! Сьогодні я граю у фнаф чотири. Почнемо. Я зовсім не грав у фнаф. Ну, у фнаф чотири я не грав. Я грав в перший, в другий та в третій. Але ні разу в четвертого. Але я дуже люблю фнаф. Кожен. Я дивився трохи відео по цій грі, тому знаю, що тут треба перевіряти двері. Поки що я розберуся з управлінням, а ви не забудьте поставити свою вподобайку. Я... Як вимкнути ліхтарик? Мені щось страшно. За себе. А ще не питайте, чому так довго не виходило відео. Просто у мене було настрою і сил. Я так і не знайшов, як вмикати ліхтарик. О, знайшов, здається. Так, знайшов. Буду поки що бігати, просто перевіряти все, тому що я не знаю, що робити. Там нічого нема, нікого. Нічого. Нікого. Тут теж. Ну, яку двері? Які двері перевірити? Тут теж нічого. Ще є. О, ще тут можна перевірити. Багато всього перевіряти, але без камер. Я просто без вас пройшов міні-гру, вибачайте, звичайно. Я просто сам захотів пограти трошки. Тому без міні-гри. Але якщо я зараз пройду цю ніч, буде міні-гра на наступний день.
А я надіюсь, що я пройду. Дуже надіюсь. Тут нічого. Щось мені вже страшно. Годинник показує дві години ночі. А в три починається самий хорор. Тому що так у всіх фільмах. Третя година ночі. Треба починати. Мабуть, думаю, ці аніматроніки. Все треба активно перевіряти, все треба активно перевіряти, тому що мені страшно. Мене вже їли декілька разів. Гаразд, не декілька, один. Один це не декілька. Нікого. А що там з цими? Що мені робити? Що мені робити? Нікого. Нікого. Господи, то що за чупакабра? Молим, молимося, закриваємо двері і молимося. Закриваємо двері і молимося. Господи. Я здох.